Відмітити день народження з настоящими, з реальними хлопцями, які штормлять і нищать русню. Запалюємо свічки. Дякую побратимам, що допомагають мені. Перемоги. Дякую. Будь ласка, так, хлопці, пригощайтеся разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Є. Ось і збулась моя мрія. Зустрів свій юбілей, де хотів, як хотів і саме головне, з ким хотів. Ну, хлопці, це боги. То, що вони роблять, це просто нереально. Дуже дякую за такий от шикарний подарунок на день народження. У нас все срослося, все відбулося. Буду пам'ятати все життя. Ну, мабуть, відосики буду показувати <laughs> після війни, то, що ми робили. Ось, навіть своїм внуки будуть моїм правнукам показувати, тому я думаю, це надовго. Ну що, на центральній стелі Краматорська залишимо наш шеврон Муромець. Олешка Лисюк, це твоя земля, твоя батьківщина. І от я бажаю, щоб ти колись повернувся сюди, щоб пуйла тут ноги ніколи не було. На цьому місці ці війни перекрасили кацапський триколор. От, а тут у нас є якийсь от <laughs> шеврон до мене хтось засунув якийсь, може це. А от шеврон Муромець, це з нашого парку, там, де ми зробили з тобою наш сумісний проєкт. Залишаю тут, теж на в'їзді в Краматорськ, в Донецькій області, на твоїй батьківщині. Шака, ми переможемо. Слава Україні! Я на все життя запам'ятаю, що іменно так мені прийшлось моє день народження відмітити. Тому дякую всім. Разом до перемоги. Так, я вам хочу сказати, що тут недалеко від боїв це коштує набагато смачніше. Того за ваше здоров'я.